Друзі, всім доброго-доброго ранку. Я сподіваюся, що ви вже почали прокидатися. Сьогодні в нас буде дуже цікаво, сьогодні у нас буде прекрасна така руханка ранкова. І я сподіваюся, друзі, що у вас є вже гарний настрій. Якщо ні, то ми його зробимо. Так, я вже бачу, <laughs> Софійка вже починає піднімати ручку, то щоб все-таки не гаяти час, ми будемо розпочинати. Прошу вас, Даша.
Дуже тобі дякую. Давайте познайомимося з ким, кого ще не знайома. Покажіть мені, будь ласка, чи ви прокинулися. Мариночко, вімкни, будь ласка, Софію, щоб ми одразу вже все проговорили і почали займатися. Софія, привіт!
Доброго ранку.
Що ти нам хотіла сказати?
А що, вчора ввечері нам були такі штучки, які можна було брати, я обрала ранкові цікавинки.
Доброго. Супер, молодець. Це гарно, коли є вибір, бо іноді його, чесно кажучи, немає, і це не досить добре. Але все ж таки ми це обов'язково переживемо. Мирославчику, привіт, моє сонечко.
Я хочу вам показати, що в мене є отакі от.
Вау, ні, нічого собі. Оце такий літак в тебе класний. А це пасажирський чи транспортний?
Ну, це не транспорт, це вой... це котре ще воює. Український.
Обов'язково, всі літаки скоро стануть українськими. Ми вміємо будувати. Добре, дякую тобі, Мирославчику. Ну що, мої любі, ви готові? Давайте розпочинати. Давайте всі підводимось на свої ніжки. Так, бачу ще дві ручки. Матвійчику, привіт, що ти хотів сказати?
Вообще-то у меня тут огромная гора игрушек. И я покажу вот такой вентилятор, и он может светить.
Супер, неймовірно класно. До чого дійшли технології? Так, Анічка, привіт.
Пока я покажу свою картину для військових.
Дуже тобі дякуємо. Обов'язково надсилай нам в коментарі для виставочки нашої. Ми щиро вчора вітали всіх військових. Ну що, мої любі друзі, поки наші військові літають і захищають нас, нам потрібно себе тримати в гарній формі. Тому давайте підводимось на ніжки. Так, я зроблю так, щоб я вас гарно бачила. Підводимось, підводимось. Так, а хто вже дуже змерз? Хто дуже змерз?
Є. Тоді той, хто дуже змерз, давайте десять разів ми стрибаємо. Всі підводимось. Всі-всі-всі, я всіх бачу. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Зробили. Трошки розігрілися. Тепер давайте понахиляємо нашу голову. Вправо, вліво повороти. Дивимося на сусіда. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер нахиляємо. Мирославчику, не спіши, це дуже важливо. Нахиляємо вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Тягнемо, ніхто нікуди не спішить. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. А тепер давайте покружляємо нашу головою. Ніхто не спішить, дуже обережно. І раз, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер, класно, всі молодці. А тепер ручки в сторони. Підводимось, підводимось. Софія, я бачу, що ти не стоїш. А тепер дуже маленькі кругові рухи вперед. Маленькі. Спочатку десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять. Мирославчику, не спіши. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер трошки середні назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер, молодці. А тепер велике коло вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер великі назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер по черзі вправо-вліво. Раз, два, пливемо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер назад пливемо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Ще не втомилися? Ні? Тоді продовжуємо. Давайте розімнемо наші груди і кола будемо робити.
Вправо, назад, вліво, вперед. Грудьми ще раз показую. Вперед, вправо, назад, вліво. Вперед, вправо, назад, вліво. Продовжуємо. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, вправо, вліво, вліво, вперед. А тепер по колу, по колу, по колу. У нас ніжки не рухаються. Ми просто обережно, обережно, обережно проводимо кругові оберти. І, а тепер в іншу сторону. Супер, Софія, ти в мене щось зависла, я тебе дуже погано бачу. Це, певно, мій інтернет. О, супер, бачу, дуже тобі дякую. І що тепер? Давайте тепер нахили. Вперед, назад, вправо, вліво. Ручки на поясі. Знайшли свою талію, знайшли свій пояс. Всі знайшли. А хто сидить підпер отак от у руки? Встаємо. Супер. Тепер вперед. Потягнулися, потягнулися, потягнулися. Софія, нахиляйся ще. дев'яносто градусів має бути. Прямий кут. Встаємо, встаємо, тягнемось, тягнемося. Молодці. Тепер назад. Нахиляємось назад. Супер. Вперед. Тягнемося всі до мене. Я вас всіх зараз дотягну, до вас всіх зараз дотягнусь. Вперед, вперед, вперед. Супер, молодці. Назад. Ніхто не спішить. Дуже обережно. Давайте тепер. В прискореному темпі три рази підходи. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Така сама історія вправо-вліво. Давайте. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Наче так по ніжці йдемо, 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 хочемо п'яточку дістати. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Супер, молодці. А тепер в іншу сторону. Тягнемось, тягнемося. Ніхто так от не присідає. Всі рівно, рівно, рівно тягнуться до п'яточки. Супер, молодці. І ще в іншу сторону. Ніхто нікуди не спішить. Ми маємо розім'яти ці м'язи. Тягнемось, Софія, супер, бачу. Нікуля, супер. Вікулечка, ти де? Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Молодці. А тепер в пришвидшеному темпі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте дев'ять іще. І десять. Супер! Ви молодці! Круті! А тепер розминаємо наші ніжки. Беремо нашу ніжку, ставимо на носочок. Є. І розминаємо по колу нашу ніжку. Розминаємо, розминаємо, розминаємо.
На носочку наша ніжка, і начебто її крутимо. Є. Інша ніжка. Розминаємо носочки. Молодці. А тепер руки склали ось так. Знайшли баланс на одній ніжці. Мирославчику. І давайте тепер п'ять обертів вперед-назад однією ножкою. І один, два, три, чотири, п'ять. А тепер вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Супер! Ніхто не впав, всі стояли. Іншою ніжкою знайшли баланс. І тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять. І вперед. Один, два, три, чотири. Ой, я падаю. П'ять. Молодці. Супер. Давайте тоді, раз ви такі молодці, у нас такі гарно натреновані ноги. Давайте тепер двадцять разів присідаємо. Ручки вперед. Да, Ліна, так. Присідаємо двадцять разів, я з вами. І ніхто не провалюється отак от. Ми присідаємо, як сідаємо на стільчик. Ще раз показую збоку. Присіли і ніхто не провалюється. Так, хто допоможе мені рахувати до двадцяти і присідати разом зі мною? Мирослав, бачу твою руку. Мариночко, вимкни, будь ласка, Мирослава.
Так, вимкнула.
І потягнули.
Один,
Давай, давай сідаємо. Один,
два,
два, три.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Супер, молодець, дуже тобі дякую. А тепер вдих, глибокий, глибокий, глибокий. Тягнемось, тягнемось вверх. І видих. І ще раз вдих. Глибокий, глибокий, глибокий. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І видих. Молодці. Тепер сідаємо. Сідаємо на підлогу. Трошки зараз потягнемо наші ніжки і будемо завершувати. Ручки, ну, ніжки наші вперед.
І тягнемось до наших носочків. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. Хто може, той лягає на ніжки. Якщо ні, то просто тягнемось. У нас рівна спинка, ніхто її не округлює. Дивіться, я покажу зараз. Рівна спинка, ніхто не округлює. І тягнемось, тягнемось, тягнемось. Намагаємося лобиком дістати до колін. Молодці, ще, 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 ще. Хто як може, не рвіть. Отакі рухи не робіть, тому що буде дуже боляче. Краще повільніше, але якісніше. Тягнемось, тягнемось, тягнемось до носочків наших, наших. І лобиком до колін. Супер, молодці. Молодці. А тепер ніжки були в нас разом. А тепер ніжки давайте розставимо по бокам. І така сама вправа. Тягнемось вперед. Наче там наш дуже жаданий подарунок, або дуже улюблений тортик, або смаколик. І ми, ми намагаємось його дістати. Тягнемось до нього. Значить, це, це, це найкращий подарунок, сама краща іграшка. Тягнемось, тягнемось, тягнемось. О, супер, молодці, всі дістали. Тепер до правої ніжки. Правий носочок беремо. Беремо його ручкою. Всі дістали правий носочок. І тепер намагаємося лягти на ніжку. Лягти на ніжку, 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 ніжку. Молодці, потрошку, потрошку. Вікуля з мамою, супер, Софія молодець. Софія Блонді також молодець. Є, молодці. Стаємо. А тепер до лівої ніжки. Значить, там біля лівої ніжки наш любимий смаколик. Тягнемо, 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 тягнемо. Розминаємо наші м'язи, тягнемо їх. Вони мають бути не лише сильними, а й еластичними. Супер! Молодці! Так, покажіть мені ваші руки. А ну давайте, як стронгмени. Все, руки в нас накачані. Залишився тільки прес. Як ми будемо зараз качати прес? Сідаємо. Ніжки піднімаємо. Бачите? Я не тримаю їх дуже високо або дуже низько, я їх просто піднімаю. Ловимо баланс. І тепер обережно випрямляємо ніжки, нахиляємось трошки назад, а потім знову до ніжок. Софія, ми не обіймаємо ніжки, вони мають висіти.
І давайте тепер спробуємо десять разів всі разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Ніжки ми, не, ми залишаємо. Ніхто нікуди не стає. А тепер беремо ручки, як за парту наче сідаємо. Хто за партою сидів? Покажіть мені, будь ласка. Супер. Тепер у нас ніжки вгорі висять, ручки як на парті. І повертаємось вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. І ще один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Фух, супер! Ви молодці. Я, чесно кажучи, вже прокинулася. Хто прокинувся? Софія, що сталося? Вмікніть, будь ласка, Софію.
А, да ничего, просто. Фух, трохи спилась.
Супер! Всі прокинулися. Я дуже рада була з вами провести сьогоднішній ранок. Сподіваюся, завтра обов'язково ми з вами зустрінемось. Вмикайте, будь ласка, ваші мікрофончики всі. Будемо говорити.
Тяжко. Я тобі розказую, бо я знаю, що тут за Іночки, що ти за Ларису, що ти криса.
Вам дякую. Рада була з вами позайматися.
Криса Лариса.
Завтра на наших заняттях, але сьогодні ще буде також багато цікавого. Не пропустіть.
Да.
Всіх люблю, обіймаю.
Пока-пока.
Всім дякую за сьогоднішній ранок.
До побачення.
Всім гарного
Дякую за заняття.
Пока.
дня. Всім пока.
Гарного дня.
Пока-пока.
Покажу.